Друзі, всіх вітаю! З вами Саша і ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. Я дуже рада вас всіх тут бачити. А, і сьогодні в нас з вами тема, абсолютно несподівана тема після минулої фільми, де грає один актор. Сьогодні тема фільми, де грають тільки двоє акторів. А, і почнемо ми з а, фільму, який, ну, який в мене, мабуть, один з найулюбленіших фільмів про кохання. Це фільм «До сходу сонця» Пітера Лінклейтера. А насправді це трилогія. Трилогія, яка називається «До сходу сонця», «Перед заходом сонця» та «Перед північчю». А Лінклейтер знімав кожен фільм раз на десять років з тими самими акторами, за якими ми споглядали от, ну, за їхнім зростом і за їхнім віком, от, з-поміж всі ці роки. А, Фільм – це просто казка, це диво, це, до речі, за перший фільм «Срібний ведмідь» на Берлінському кінофестивалі за найкращу режисуру. Лінклейтер це зміг. Молоденькі, що зовсім молодесенькі, Жюлі Дельпі і Ітан Гоук. Господи Боже, такі діти хороші, такі гарні в цьому фільмі. Молодий американець знайомиться в потязі з м- юною француженкою і вмовляє її вийти в Відні разом, щоб провести день і ніч, які стануть початком найвизначної, найшаленішої історії кохання в їхньому житті. О, Лінклейтер так це робить, він взагалі, <laughs> о, зараз заплачу, він взагалі такий крутий, в нього ще є фільм «Юність», який також він знімав там двадцять-тридцять років. Просто це, це його сила, та, це його така сила знімати фільми. От настільки вражаюче через оцю всю канву багаторічну, багаторічну, абсолютно багаторічну. А, дивіться, дивіться, це про таке вражаюче, щире, тепле, юнацьке кохання, яке потім перероджується в щось інше, в щось більше. Так, другий фільм. Другий фільм, він теж буде про кохання, навіть у нас такий блок буде про кохання. Другий фільм має назву «Порнографічний зв'язок». Нічого такого, до речі, порнографічного в ньому немає. Це вже про не молодесеньких <laughs> людей, а про стомлених від своєї колишньої ем, захопленості, від своїх колишніх ем, там, коханців, людей, які були в них там один до одного. До того це дві людини, е, стомлені від цього, чоловік і жінка, які, ну, які хочуть один від одного тільки сексу. Проте у тому холодному номері, в якому вони раз на тиждень зустрічаються, навіть не знаючи ім'я один одного, от в цьому холодному номері Щось народжується нове, щось цікаве, щось незвідане і щось таке, за яке вони отримали, до речі, колись дві найкращі головні венеційські нагороди, найкраща жіноча роль та найкраща чоловіча. Це Наталі Бей і це Серхіо Лопес. Це люди, які вміють грати так очима. І от їм це вдалося в цьому фільмі. Ну що, ну, просто навіть за це можна подивитися. Це, е, це таке щемливе кіно. Порнографічний зв'язок я вам дуже раджу. Так, далі в нас з вами буде два фільми чорно-білі. Два чорно-білі фільми, трішки підглядаю. Перший – Легендаріті. Що сталося з Бебі Джейн? тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Е, і легендарні Бет Девіс і Джоан Кроуфорд у головних ролях. Е, ну, взагалі про їхнє протистояння одна з одною в реальному житті багато було написано, знято. Е, серіал Ворож... Ворожба, Ворожба, кажу, Вражда, е, про них перший сезон. Це вражаюча прям історія. Проте перше, перше, що вам треба про них передивитися, це фільм «Що сталося з Бебі Джейн». Напруженіший трилер а, про протистояння двох старіючих акторок-сестер, які от переполохано стикнулися одна з одною. Цей саспенс, він не лишає до самого фіналу. От просто це мурахи, це постійне напруження, це психологічна така історія, яка, ну вона, от, от вона тримає, тримає тебе, тримає, тримає. Кайф. Один для мене, один сплошний кайф. А, колись він навіть отримав один Оскар, ну, там не з головних, проте номінований був на п'ять Оскарів. Коротше, ця картина того вартує, просто подивіться. А, так, далі в нас буде фільм, який, ну, насправді це фільм, який входить в мене в двадцятку десь моїх улюблених. Ну, а враховуючи те, що я в своєму житті десь півтори тисячі фільмів передивилась, це нормальна така історія, от, <laughs> входити в двадцятку. Е, супер річ під назвою «Персона» Інгмара Бергмана. А, господи, те, що це Інгмар Бергман міг робити з фільмами про жіноче, те, про що ми ніколи не кажемо, про таку жіночу тонку філософію, психологію, те, що він міг це робити в шістдесяті, це фільм шістдесят другого року, ну це тоді, принаймні, точно не міг робити ніхто. От, от де витоки по-справжньому потужних фільмів про те жіноче, про що ніхто з нас ніколи не розмовляє. І навіть теперішні режисерки, які намагаються схожі фільми зняти, в них не так це виходить. Я вважаю, що витоки саме в Бергмані, і це геніально. В нього ще є Шепіт і крики, та й всі решта фільмів про, про дуже потужне жіноче. Фільм «Персона», власне, Про акторку, яка раптово на сцені перестає розмовляти. Ну, просто вона перестає розмовляти. І, і просто вже ні з ким більше тут не розмовляє. І з цього стану її повинна будь-якими методами вивести медсестра, яку звуть Альма. Вони разом відправляються а, до, до моря, де винаймають маленьку хатинку і починають там ділитися одна з одною такими вражаючими психологічними, глибинними м- речами. Ну, що просто, що просто подивіться цей фільм, жінки, особли, особливо ви, якщо ви не дивились. І, ну, і от скажіть, як вам таке в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році зробити от таке? Вау! Фільм «Персона» і Інгмар Бергман. Так, <laughs> о Боже, далі ні, будь ласка, ні. Е, давайте інший фільм поки що. Так, «Людина швейцарський ніж». Чудовезна історія дві тисячі шістнадцятого року про е, хлопця, який потрапляє на е, острів, е, ну, з якого він розуміє, що ніяк йому не вибратися, мабуть, треба вже вмирати. Проте магічним чином е, до берегів цього острова викидає небіжчика труп, е, якого грає Деніел Редкліф. Наш з вами Гаррі Поттер. Я вважаю, що це, ну, блін, хочеться сказати, а, найкраща роль Деніела Редкліфа. Мені, мені здається, що в нього найкраща роль ще попереду, про це, проте це максимально потужна його роль. Слухайте, так зіграти небіжчика, щоб, ну, майже весь фільм не розмовляти і е, при цьому отримати всілякі там номінації, нагороди на міжнародних фестивалях, ну, це треба вміти. <laughs> Мені здається, це дуже потужна штука у Деніела Редкліфа вдалася. От, е, ну, фільм про те, як е, завдяки оцьому небіжчику наш головний герой потрапляє врешті неймовірним чином е, в своє звичайне життя і до своєї коханої, до своєї дівчини, яка йому дуже подобається. А от, так, так, я скажу. Ви знаєте, настільки саркастично, з чорним гумором, і при цьому якось я плакала там в двох моментах. От, от так зняти, ну це, мабуть, ну, це великий талант треба е, мати. Е, і це фільм двох Деніелів. От, е, я не просто ж так сюди полізла, е, бо постійно забуваю. Деніел Кван та Деніел Шайнерт. Це ті хлопці, які нам з вами на хвилиночку зробили все всюди і одразу. Е, який е, два роки тому просто щось порвав Оскар. Я вам чесно скажу, е, мені не зайшов фільм «Все всюди і одразу». Проте, коли я дивилася Але я розумію, чого він взагалі зайшов. А, проте, коли я дивилася «Людину швейцарський ніж», я точно розуміла, розуміла, що та, це стиль цих хлопців. Ну, може, колись навіть це, це буде власною кіномовою. От, е, ну, коротше, з-поміж цих двох фільмів, цих доволі видатних хлопців, Деніелів, я обираю «Людина швейцарський ніж». Е, це дуже талановито. Дуже. І це, а, все одно скажу, що це найпотужніша роль Деніела Редкліфа. Отак. Так, а от далі те, що я <laughs> до того не хотіла, щоб ви дивилися. Того що це найважчий фільм взагалі. В... Ні, не найважчий, один з найважчих. Це фільм «Антихрист». «Антихрист» Ларса фон Трієра. Слухайте, ну от у самого фон Трієра це сто відсотків, це найважчий фільм. Не дивіться його, якщо ви вразлива людина. Не дивіться його, якщо ви вразлива людина, у вас є діти. Ой, господи, ну не дивіться. Ну розумієте, я людина, яка в своєму житті там дивилася там сто двадцять днів Содома Пазоліні, і всілякі людські многоніжки, і ну багато якогось такого, що я ну, вже думала, що я тертий калач. Проте я ледь змогла додивитися «Антихриста», наскільки це так геніально, про це, наскільки це страшно і е, ну, яка відраза від цього фільму в мене була декілька разів за перегляд. Е, пара, е, батько і мати, е, вони гублять свого сина, він вмирає у дворічному віці, під час того, як вони займались коханням. Вони не догледіли. І от через цю е, шалену провину, е, болючу, е, ну, наші два героя, е, наші два героя просто опиняються там, де вони опиняються в цьому фільмі. От, е, це найкраща жіноча роль е, в Каннах. Колись це, та, це була гілка за найкращу жіночу роль для Шарлотти Генсбур. Е, та, це вражаюча акторка, і це, та, це, звісно, її одна з найкращих ролей. Е, проте я б відзначила, чесно кажучи, так само і її партнера Вільяма Дефо. Вільяма Дефо, який, мені здається, просто народився для того, щоб грати от в таких фільмах схожих. А, ну, що вам сказати? Ой, це присвята Тарковському, до речі. Сам фон Трієр присвятив Тарковському, і там навіть є певна, певна така, ну інколи там та-та-та, такі образи, символи в цій кіномові, які та, трішки схожі з Тарковським. От, проте це так потужно вражаюче та й бридко, ой, та й страшно, що справді я думаю, що цей фільм, ну, слухайте, це Це не Догвіль фон Трієра, це не Меланхолія фон Трієра, це не Співаюча у темряві фон Трієра. Та, це його чудові фільми, в які можна прям пірнути і не винирнути. Антихрист – це справжнє щось таке потойбічне, таке інфернальне, таке зле, яке потім не йде з вашої голови, що треба дуже багато разів подумати, чи, це, чи ще його дивитися, чи ні. Ну, менше з тим, я це зробила, <laughs> і все одно, все одно він мені в топі, того що та, фон Трієр геніальний. Так, е, «Країна в шафі». «Країна в шафі» е, теж тут швиденько, проте теж дуже такий м, важкий фільм. Е, Його якось ніде не номінували. дев'яносто перший рік, і якось так він пройшов повз. Ну і мене і взагалі там фестивалі. А, це одна з найкращих ролей Алана Рікмана, нашого з вами улюбленого Северуса Снейпа, та й взагалі дуже крутого актора, якого, на жаль, з нами вже немає багато років. А, ну, сюжет, сюжет швиденько. Письменницю молоду вночі, зав'язуючи їй очі, крадуть, і вона потрапляє у якесь дивне місце, де в якійсь тоталітарній країні її допитують про справжній сенс її дитячих казок, яких, які вона пише. І от там починається справжній шок, справжній, справжній жах. Не просто так називається фільм «Країна в шафі», бо в кожного з нас є своя певна країна в шафі, в якому, ну, куди ми біжимо від якихось страхів, від, ну, від чогось бридкого там в своєму житті. Перші півгодини цього фільму ти не розумієш, що відбувається взагалі. Тобі здається, що це затягнута історія, ну щось не те, може це якісь власні п'ятдесят відтінків сірого Алана Рікмана, щось таке. От, проте потім, потім, от друга половина фільму, вона така, що, ну, в мене прям трішечки так щелепа відвисала, відвисала, от, і, і потім я після цього фільму захотіла сховатися в свою власну країну в шафі. От, ну, така така вражаюча річ, дуже нелегка. От, проте, одна з найкращих ролей Алана Рікмана та, та дуже вдала робота режисерки, до речі, та, це, це зняла жінка, мені здається, також, це тільки жінка могла так це зняти. А, так, у нас з вами лишилася, а ні, ви знаєте що, я ще про малюсеньку таку історію вам розповім, вона називається «Пісня ланчу». Це всього сорок п'ять хвилин, така новелка, екранізація, а, де знову-таки грає Алан Рікман. Та, я думаю, хай вже буде Рікман і Рікман зараз з вами один за одним. А, тут вже не молодий письменник, та щось трішки тема письменництва є в сьогоднішніх, в сьогоднішньому відео. Немолодий письменник е, зустрічається в кафе зі своєю музою.
Ну, з дівчиною, яка колись була його музою, яку грає Емма Томпсон. І оцей дует, цей дует, ну, ай, це так гарно, так класно, ай, так якось театрально, так літературно. М, люблю, люблю і... М, Алан Рікман там дуже класно грає. Далі фільм «Венера в хутрі» Романа Полянського, між іншим, не кого-небудь, дві тисячі тринадцятого року. І це, це екранізація, власне, такої вільної теми «Венери у хутрах» Леопольда Мазоха. Кого цікавлять такі собі сексуально-інфернальні філософські <laughs> теми. От е, ця історія про, про це і, ну, і, і про те, як е, в театр, де режисер шукає е, на головну роль у своїй п'єсі акторку, інтелектуальну, аристократичну, витончену жінку. Оцей театр приходить на проби, ну, здається, на перший погляд, якась дурна, кострубата е, жінка, яка розмовляє суржиком. І ти не розумієш, ну, що ж з нею далі робити. Проте дивним, певним чином цей режисер е, вражений просто врешті нею, е, і розуміє, що саме вона повинна виконувати роль у його постановці. Е, ну, так вам скажу, якщо у вас є півтори годинки часу е, і, і ви хочете сходити в театр, проте не хочете виходити з дому, е, увімкніть цей фільм. Класний, театральний, доволі легкий, от, проте є над чим подумати, і, ну, і цікаво дивиться, цікаво дивитися його, е, от, і, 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 і там якось так все на своїх місцях. От, мені зайшло до серця, грають тільки два актори. А, ну і що, нас оста- наостанок класика, класика, кінговська класика, е, Стівена нашого з вами Кінга. Е, Мізері. Мізері. Е, це дев'яносто перший рік, мені здається, також, та? Ні, дев'яносто, дев'яностий. дев'яностий рік, е, в головній ролі Кеті Бейтс, яка наша талановита, е, заробила за цей фільм свій Оскар і, Оскар і свій Золотий глобус. Е, господи, ну що? Е, Письменник, сьогодні в нас <laughs> реально багато письменників е, в фільмі. Письменник, да, видатний, потрапляє у автомобільну аварію, е, Не пам'ятає, як він там опинився, проте він відкриває свої очі в домі у своєї шанувальниці, яка його, ну, врешті витягнула з цієї аварії. От. І вона певним чином його лишає в своєму домі. Я просто не хочу спойлерити, якщо ви не дивилися. От, він просто не може більше вийти з цього дому, і вона з просто шанувальниці на наших очах перетворюється на божевільну маньячку, яка хоче, щоб він для неї в її домі написав наступний роман і взагалі творив тепер тільки для неї. Кеті Бейтс вражаюче зіграла в цьому фільмі. Ну, цей маньячний погляд, те, що вона з ним робить крізь весь фільм, вау! От, і, та, і оце от така історія напружена, детективно-трилерна історія на двох. От, е, яку, звісно, як класику можна і треба дивитись. Я залюбки це роблю. Е, ну, от і все. Власне, це десять фільмів, якими я хотіла з вами подивитись, поділитись якими. Хотіла з вами, якщо ви ще щось цікавеньке з такої категорії, де грають тільки два актора, знаєте або дивились, пишіть, будемо з вами про це все розмовляти. Взагалі шерте, допомагайте от, мені і цьому каналу, мені буде дуже приємно. От, коментарі, ганючки, лайкосики, все це. До зустрічі у наступних відео. З вами була Саша, і я дуже рада, що ви були зі мною. Па-па!